Українці тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося. Бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хежі, імена, суми і так далі, відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, Треба буде пояснювати. Я Розкажу, чому так, до чого це приведе. Але перед цим всім дивіться. Рік тому я записував відео «5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає інакшого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українців перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отакі, от. Даже десь в якихось youtube проєктах про це розказував, Понял? ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був і розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там договір, оферта вшита в це погодження було. Що банківська таємниця буде у вас знята? А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі. Світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну, майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена.